Доброго дня, друзі, ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні ми в парку Чкалова, парк Глоби. Зараз його назва. А хто там вже скучив? <laughs> Давно ми тут не були. Це я вже стібусь, тому що підписники пишуть про те, що вже набридло гуляти по парках, по набережній. А у нас, до речі, друзі, бачите, розцвіли сакури. Ввечері бабахало, нас хтось хотів вбити. Як знаєте, в тому відео, мені здається, вони хочуть нас вбити. Вчора так бабахало. Зраночку читаю побажання від росіян, що полетять до нас іскандери. Тоді читаю, що підписникам не подобається, що я знімаю парки, набережну. На озерку прийшла там мені. <laughs> Ну, добре, що не сказали, що ноги і руки переламають. Забрати ті лише телефон і визвати поліцію обіцяли. З вами у парку. Дивимося, як гарно у нас квітнуть вже сакури, тому що вони ще не розквітли були, лише тюльпани були і магнолії, а зараз, бачите, вже у нас і сакури квітнуть.
Не зная псина, с тобой не хотят.